Вітаю вас, друзі, і радий знову зустрітися разом з вами. Тема нашої сьогоднішньої програми називається «Друга смерть». Що таке друга смерть? І що говорить Святе Писання по відношенню цього? Я думаю, ми всі розуміємо і знаємо про наявність фізичної смерті. Тобто наш час на землі закінчиться, і ми помремо. Як і Біблія говорить, як людям призначено вмерти один раз. Тож смерть існує незалежно від того, людина вірить в Бога, чи вона не вірить в нього. Друзі, також і Біблія, Святе Писання, говорить і про другу смерть. Існує друга смерть. І це набагато страшніше, або вона набагато страшніша, ніж наша фізична перша смерть, в якій внутрішній чоловік залишає своє фізичне помешкання, тобто тіло. Тобто душа відокремлюється від тіла. Ось як Боже Слово описує про стан християнина. Знаємо, бо коли земний мешкальний наш намет зруйнується, оце фізичне тіло, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. А ось ті, хто постійно чинили бунт проти Бога, живучи тут на цій землі і не корилися Богу, відкидаючи його слово Біблію, на таких людей чекає огняне озеро. То є смерть друга, вічне відділення від Бога. Ось про що, як описує це Боже Слово. А лякливим, і невірним, і мерзким, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, а це друга смерть. Зверніть увагу на слова, що горить огнем та сіркою. Це не згорить людина, яка поводилася так, як перераховано і ми прочитали у Божому Слові. А, во, а це горить огнем та сіркою. Це говорить про вічне покарання, про той вічний вогонь, де людина буде перебувати. І Біблія називає це друга смерть.
Друзі, я хотів би звернути увагу, що це огонь не фізичний, який ми спостерігаємо тут, на цій землі, де горять ліса або будинки, або дивимося на цей огонь, який згорає. Ні, це не той огонь. Пригадайте притчу Ісуса Христа про Лазара і багатого чоловіка. Коли Лазар помер, він був віднесений на лоно Авраамове, тобто місце потішення, і помер багатий чоловік. І він попав до пекла, до аду. І він мучився пекельно. Коли він споглянув угору і побачив Авраама і Лазара, і він сказав до Авраама: «Отче Аврааме, змилуйся наді мною, пошли Лазаря, хай вмочить е, палець у воді і прохолодить мій язик, бо я мучуся тут пекельно». Отже, треба зрозуміти найперше те, що після смерті немає милосердя. Бо Авраам сказав: від нас до вас не переходить і навпаки, між вами і нами велика безодня. Тепер питання стоїть. Невже в цього чоловіка багатого не було страждання у всьому його тілі від цього вогню, а тільки йому було досить прохолодити язика? А чи коли людина в фізичному вогні горить, вона взагалі не думає про те, щоб її язика прохолодити. І між іншим, коли Авраам говорив до багатого чоловіка, там у Слові Божому не написано, що він кричав, але там він тихо поводив себе, тобто він мовчав, вислуховуючи, вислуховуючи Авраама те, що він говорив йому. Отже, це не такий вогонь, який ми маємо тут, на цій землі, не фізичний. Він набагато буде страшніший, ніж ми маємо тут, на цій землі, цей фізичний вогонь. Біблія називає це другою смертю, озеро огняне, де буде плач і скрежет зубів по віки віки. Так, дійсно, дорогі друзі, правдивий християнин уникне цього місця, тобто другої смерті. Біблія говорить так: хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможець не буде пошкоджений від другої смерті. Це станеться завдяки вірі в Ісуса Христа. Адже тільки Ісус, і тільки Він один прийшов спасти людину від гріха.
І майбутнє вічне покарання за нього, а це друга смерть, озеро огнене, це є вічне розділення з Богом людини. У тілі людина буде розділена з Богом після воскресіння тіла. Душа об'єднається з тілом і буде розділена людина, яка не вірила Богові тут на цій землі, буде мучитися по віки віків. Остання книга Біблії Об'явлення описує час тисячолітнього правління Ісуса на землі. Блажений і святий, хто має частку в першому воскресінні, говорить Біблія, над ним друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога і Христа і царюватимуть з ним тисячу років. Хочу зауважити, друзі, четвертий вірш цього розділу говорить про те, що ті, хто помруть, як віруючі, під час великої скорботи, воскреснуть і уникнуть огняного озера, а це другої смерті, і будуть царювати з Ісусом в тисячолітньому царстві. А в чотирнадцятому та п'ятнадцятих віршах цього ж двадцятого розділу апостолу Івану було сказано, що навіть смерть і ад будуть навічно вкинені до огняного озера разом з тими, чиїх імен немає в книзі життя. Перша смерть фізична. І після смерті душа відділяється від тіла. Невіруючий продовжує бути відділеним від Бога, перебуваючи в пеклі, в аду. І не лякайтесь тих, хто тіло вбиває, говорить Біблія, а душі вбити не може. Але бійтесь більше того, хто може і душу, і тіло вам занепастити в геєні. І ось коли буде воскресіння, тіло людини з'єднається з душею. І тоді тіло невіруючої людини і її душа буде відлучена назавжди. Або буде назавжди вкинена до озера огненого. А це смерть друга. Гріх і зло буде засуджено і назавжди покарано. Дехто говорить, Бог є милосердний, Він є любов, Він цього не може зробити по відношенню до свого творіння, щоб людина мучилася вічно.
Тобто люди говорять, що буде воскресіння з мертвих, і Бог знищить людини вічним вогнем. А дехто говорить, що оце смерть фізична людини, оце є покарання за гріх, і на цьому перестає існувати людина, яка не вірила в Бога. Друзі, ми вже говорили вище про вічний вогонь, який існує в потусторонньому світі. Він відрізняється від цього вогню, який є тут, на цій землі. Ці люди вживають по відношенню людини, яка не вірила в Бога, і вона буде знищена вічним вогнем, слова з Біблії, як Содом і Гомора були спалені вічним вогнем. Друзі, це означає, що допоки існує земля, Содом і Гомора не будуть існувати, бо вони спалені вічним вогнем. Ви знаєте, що в нас є навіть пам'ять, і часто ми називаємо її вічна пам'ять. От коли людина відходить з цієї землі, яку ми вшанували, ми ставимо пам'ятник і пишемо на цьому пам'ятнику: сумуємо і вічно пам'ятаємо. Як же ми можемо вічно пам'ятати, як ми тимчасові на цій землі? Допоки ми живемо, звичайно, ми будемо пам'ятати про ту людину, яку ми шанували, коли вона жила. А ви знаєте, що є навіть е, ставлять е, невідомим героям і, і пам'ятник і запалюють вічний вогонь. Як він може бути вічний, як земля тимчасова тут, на цій землі? Друзі, тому то вічний вогонь і вічна мука в потусторонньому світі, вона відрізняється від цієї муки і від цієї, цього вогню, що Біблія застосовує по відношенню, наприклад, Содома і Гомори. Ви знаєте, Бог є вічний. Бог є вічний. І коли Він вживає до нас слова, Він вживає так, що ми зрозуміли. От, наприклад, Бог не слухає грішника, а молитва праведного люба йому. Коли ви помножуєте молитви, я закриваю вуха свої. Друзі, хіба Бог має вуха? В одному місці написано, що коли ви молитеся і робите гріх, то я сплю. Біблія говорить, що Бог не спить, бо не спить і не дремає той, хто хоронить Ізраїля. Біблія говорить про те, що небо престол мій, Бог говорить по відношенню себе, а земля підніжок ніг моїх. То хіба у Бога є ноги, Бога є вухи, Бог, Бог, Богу потрібно відпочивати і спати? Звичайно, що ні. Бог є дух, а дух тіла й костей немає. Відповідно, і вух, і ніг він не має. Тому він застосовує такі слова, щоб було зрозуміло для нас. І він вживає як вічний вогонь, для того, щоб показати, що такі міста або, так, або така територія більше не буде відбудований або відбудований. Так, друзі, це є, звичайно, одна сторона характеристики Бога. Милосердний, Бог є любов, але Він також є справедливий. Він є вірний, Він дотримається свого слова. Як Він сказав, так і станеться. А також Бог наш, то є Бог, як палючий огонь. І страшна річ упасти в руки Бога живого. Хіба Бог не засуджує і не карає гріх людини? І людину за її вчинки? Біблія говорить, бо заплата за гріх смерть. Тож кожна людина, яка не приймає Христа, який стався покаранням Божим за нас, буде нести вічне покарання за власний гріх в озері огненнім. Всі ці, дорогі друзі, хто народився двічі, а це один раз фізично і один раз духовно, тобто згори, наново, від Бога, вони помруть тільки один раз. А ті, хто народилися лише один раз фізично, помруть двічі. Першою – це фізична смерть, і друга смерть – це вічне розділення з Богом. Це озеро огняне. Тож, увірувати в Ісуса означає прийняти виправдання, яке здобув Христос, бувши невинним, померши на хресті за нашу вину. Бо заплата за гріх смерть, Боже Слово говорить, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Таким чином, всі ті, хто приймає Ісуса Христа, проведуть, проведуть з Ісусом вічність.
уникнувши другої смерті, тобто озера огняного, вічного покарання за гріх. Тож, друзі, увірувати в Ісуса означає народитися згори, щоб уникнути другої смерті. Хай Бог благословить кожного з нас, щоб ми уникнули другої смерті і були в вічності разом з нашим Господом Ісусом Христом. На цьому я закінчую нашу програму. Будьте з Богом!